Усім привіт! Урок номер п'ять. Тема уроку – поняття про різні види матерії, будова речовини. Чи можна одним словом назвати усе, що існує у Всесвіті? Так, все, що нас оточує, це все матерія. Притому і те, що ми бачимо, і те, що ми не можемо побачити. Тобто все, що існує у Всесвіті, це матерія. Матерія поділяється на різні види. В першу чергу це речовина та фізичне поле. Речовина – це вид матерії, яка має масу і складається із дрібних частинок. Електрони, протони, нейтрони, про які ми будемо згодом говорити. Наприклад, речовина – це повітря, гелій, вода, нафта. Це все приклади матерії. А ось фізичне поле – це той різновид матерії, який ми не можемо побачити. Тобто це посередник взаємодії між частинками речовини або віддаленими один від одного тілами. Завдяки, наприклад, гравітаційному полю предмети падають додолу. Мобільний телефон використовує електромагнітне поле для передавання та отримання даних. Також все частіше говорять і про третій вид матерії, так звану темну матерію. Вид, який не вступає у взаємодію з електромагнітним випромінюванням. Поки невідомо, з чого складається темна матерія, але можливо, що це дуже маленькі частинки, якими не можна керувати. І завжди, коли говорять за темну матерію, згадують і за темну енергію. Енергію, яка заповнює Всесвіт та впливає на його розширення. Але про темну матерію та енергію поки фізикам мало що відомо. І ми будемо говорити на уроках фізики лише за речовину та фізичне поле. І ось, якщо взяти весь Всесвіт, то фізики поділили його за розмірами на умовні частини, кожна з яких має свою специфіку, і кожну вивчають відповідні фахівці. Це мікросвіт, макросвіт та мегасвіт. Мікросвіт – це світ частинок, з яких складається речовина. Це молекули, атоми, елементарні частинки. Це дуже маленький світ. Його неможливо навіть побачити в звичайний шкільний мікроскоп. Далі макросвіт. Світ, у якому ми живемо. Тобто, якщо поглянути навколо, ми бачимо будинки, підручник, апельсин, вікно та навіть врешті бактерії. Усе це представники макросвіту, тобто все, що нас оточує.
І мегасвіт – це світ космічних об'єктів. Це і Сонце, інші зорі, галактики, планети. Це все мегасвіт. І ось, ми щоденно користуємося десятками, іноді сотнями фізичних тіл, виготовлених з різних речовин. Ми це вже вивчили. І всі вони відрізняються своїми властивостями. Причина відмінностей криється у внутрішній будові речовин. Отже, давайте поринемо у мікросвіт. І в першу чергу, коли ми говоримо про мікросвіт, важливо сказати, що таке атом. Атом – це найменша частинка речовини, яка складається з ядра, навколо якого обертаються електрони. Ми такі малюнки бачили не раз. Дійсно, атоми є найменшими частинками речовини, але разом з тим мають складну будову. Вони складаються з найменших частинок матерії, про які ми сьогодні вже згадували. Це протони, нейтрони та електрони. Протони і нейтрони утворюють ядро атома, навколо якого з великою швидкістю обертаються електрони. При тому варто зазначити, що майже вся маса атома зосереджена у ядрі. На уроках фізики та хімії ми про атоми будемо говорити ще не раз. А які приблизно розміри атомів? Атоми виявилися дуже маленькими частинками, розміром близько однієї десятимільярдної частини метра. У двадцятому столітті були створені електронні мікроскопи, які дали можливість одержати зображення атомів, збільшені у десятки мільйонів разів. Розмір атома настільки малий, що якщо збільшити яблуко до розміру Землі, то його атоми збільшаться приблизно до розміру оригінального яблука. Уявіть тільки. А скільки видів атомів існує у природі? Зрозуміло, що в природі існують різні атоми, інакше всі речовини були б однакові. Але їх не так багато, як здається. На сьогоднішній день учені відкрили всього лиш сто вісімнадцять видів. Створено навіть спеціальну періодичну систему хімічних елементів, класифікацію хімічних елементів, що встановлює залежність різних властивостей елементів від заряду їхнього атомного ядра. Атоми одного виду утворюють хімічні елементи. Кожен хімічний елемент має назву і умовне позначення. Ми можемо це бачити, розглянувши дану періодичну систему справа. Наприклад, перший атом – це атом гідрогену, наступний – атом гелію, далі літій.
Але різновиди атомів ви будете вивчати вже на уроках хімії. І ось атоми різних хімічних елементів відрізняються, виявляється, кількістю протонів у ядрі. І все. І атом дійсно є найменша частинка, яка є носієм властивостей хімічного елемента. Але атоми можуть втрачати один або кілька своїх електронів. І навпаки, приєднувати до своїх оболонок електрони від інших атомів. Такі атоми будуть називатися йонами. Йон – це частинка речовини, що утворилася з атома, атомної групи, внаслідок втрати власних чи приєднання додаткових електронів. І якщо атом втратив один або кілька електронів, то він перетворюється на позитивний йон. А якщо ж до атома приєднались один або кілька електронів, то атом перетвориться вже на негативний йон. Чому так? На уроках фізики та хімії ми це будемо все вивчати. Але згодом. І ось на Землі є, як вже сказали, сто вісімнадцять хімічних елементів, тобто сто вісімнадцять різних атомів. Чи означає це, що існує тільки близько ста вісімнадцяти речовин? Ми ж знаємо, що ні. Насправді існують десятки мільйонів різних речовин, і вчені хіміки щоденно створюють та відкривають нові. Як пояснити таку наявність величезної кількості речовин? Все просто. Пояснюється це тим, що атоми можуть об'єднуватися в молекули. Молекула – це частинка речовини, яка складається з однакових чи різних атомів, що об'єднані хімічними зв'язками. Докладніше про це ви дізнаєтесь на уроках хімії, ну і, звичайно, на уроках фізики ми теж будемо про це все говорити. Тобто з цього ми можемо зробити висновок, що в залежності, як були отримані молекули, ми маємо прості речовини та складні речовини. Прості – це речовини, молекули яких складаються з атомів одного хімічного елемента. Наприклад, молекула кисню – це О два. Вона складається з двох атомів оксигену. Молекула водню H два складається з двох атомів гідрогену. А складні речовини – це речовини, молекули яких складаються з атомів двох і більше хімічних елементів, причому різних. Наприклад, всім відома молекула води H два О складається із двох атомів гідрогену і одного атома оксигену. А небезпечна молекула вуглекислого газу С О два складається з одного атома карбону та двох атомів оксигену.
А як ви думаєте, якими будуть об'єми суміші, якщо змішати в першому випадку дві порції по двісті п'ятдесят мілілітрів води, а в другому випадку двісті п'ятдесят мілілітрів води та двісті п'ятдесят мілілітрів спирту? З водою все просто. Ми отримаємо п'ятсот мілілітрів. А ось при змішуванні спирту з водою об'єм суміші буде становити всього лиш чотириста вісімдесят мілілітрів. Не вірите? Давайте переглянемо даний дослід.
Перед вами два мірних циліндри із водою. В кожний мірний циліндр налито двісті п'ятдесят мілілітрів води. Перельємо воду у мірний циліндр об'ємом п'ятсот мілілітрів. Як бачите, загальний об'єм становить п'ятсот мілілітрів. Перед вами два мірних циліндри. В першому мірному циліндрі налито двісті п'ятдесят мілілітрів води, а в другому двісті п'ятдесят мілілітрів спирту. Перельємо воду та спирт у мірний циліндр об'ємом п'ятсот мілілітрів. Як бачите, загальний об'єм становить менше п'ятсот мілілітрів.
Яка причина того, що об'єм суміші води та спирту менший за п'ятсот мілілітрів? Пояснюється це тим, що між молекулами існують проміжки, і в ході змішування рідин молекули води потрапляють у проміжки між молекулами спирту і навпаки. А тепер розв'язування задач. Задача один. Вкажіть склад молекули води. Ми вже сьогодні згадували за формулу аш два о. По ній ми вже бачимо, що молекула води складається із двох атомів гідрогену та одного атому оксигену. Задача два. Установіть відповідність між зображенням та відповідним описом. Ми бачимо чотири зображення і чотири описи. Нам потрібно знайти атоми, суміш різних молекул, молекули, що складаються з однакових атомів, та молекули, що складаються із різних атомів. Ми вже бачимо по зображеннях, що на зображенні один, два та три в нас містяться молекули, тому що вони складаються із кількох атомів. І лише на четвертому зображенні у нас просто атоми. Тобто до опису А підходить малюнок чотири.
Далі, опис Б. Суміш різних молекул. Якщо ми переглянемо три перші зображення, ми бачимо, що підходить номер три. Там є два різновиди молекул. Одні складаються із чотирьох атомів, а одні лише з двох. Далі нам треба знайти молекули в описі В, що складаються з однакових атомів, а в описі Г із різних. Розглянувши малюнки один та два, стає зрозумілим, що на першому в нас усі атоми однакові. Можливо, це в нас молекули водню, які складаються з двох атомів гідрогену, так? А на малюнку два молекули нагадують нам молекулу води аш два о, де два атоми гідрогену об'єднані з одним атомом оксигену. Тобто правильні відповіді В це один, а Г це два. Задача три. Радіус атома водню складає дуже малесеньке число. нуль цілих нуль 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 багато нулів п'ять метрів. Ми вже говорили, що атоми дуже малесенькі. І в завданні сказано, подайте це значення, використовуючи частинні префікси мілі, мікро та нано. На попередніх уроках ми це вже робили. Давайте пригадаємо, як це правильно записати. Записуємо п'ять стомільярдних частин метра дорівнює. І спочатку ми перетворюємо в міліметри. Частинна одиниця міліметр означає тисячна частина метра. Тобто в одному метрі ми маємо тисячу міліметрів. А отже, дане число нам треба помножити на тисячу міліметрів. І в нас виходить п'ять сто мільйонних частин міліметра. Тепер нам треба перевести в мікрометри. Частинний префікс мікро означає мільйонна частина метра. Тобто в одному метрі мільйон мікрометрів. Знову ж множимо дане число на мільйон мікрометрів. І ми отримуємо п'ять стотисячних частин мікрометра. Лишається перевести в нанометри. Частинний префікс нано означає десять в мінус дев'ятій степені, тобто одна мільярдна частина метра. На дане число ми і множимо, тобто кому переносимо через дев'ять знаків вправо. І ми отримуємо значення нуль цілих п'ять сотих нанометрів. Бачимо, останнє число найкраще підходить для спрощення даного дуже маленького значення. Задача розв'язана.
А тепер спробуйте відповісти на подані питання. Це дозволить вам провести самоперевірку та зрозуміти, як добре ви засвоїли поданий урок. Домашнє завдання – опрацювати параграф чотири та виконати письмово вправу чотири, номери один, два та три. Дякую за увагу. До зустрічі!